Шановні колеги, вітаю всіх присутніх в залі. Отже, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та запобіганню корупції. Значить, інформую вас, що в зв'язку зі змінами до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Відповідно, повідомляю, що згідно пункту 12 статті 31 Регламенту Київської обласної ради зі змінами передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції та аудіоконференції. Відповідно до вимог Закону України про запобігання корупції та статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Прошу доповідачів, запрошених та членів постійної комісії під час обговорення питань порядку денного даного засідання постійної комісії не озвучувати інформацію, що має гриф для службового користування, або інші відомості, які не підлягають розголошенню у зв'язку із воєнним станом. Всі матеріали з питань порядку денного були отримані членами постійної комісії, та всі члени постійної комісії були ознайомлені з наданою інформацією. До вашої уваги пропонується проєкт порядку денного засідання постійної комісії. Значить, є пропозиція, шановні колеги, проголосувати за порядок денний за основу. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Косташ за. Косташ за.
Світовенко за.
Одноголосно підтримано. Чи будуть пропозиції та зауваження до порядку денного, шановні колеги?
Ні.
Ні.
Отже, зауважень немає. Ставимо на голосування затвердження і прийняття порядку денного в цілому. Прошу визначатись. Костін за.
Світовенко за.
Косташ за.
Юлія Сергіївна? За, я так поняв, да?
Да.
Ага, значить, одноголосно підтримано, затверджено в цілому порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про внесення змін до рішення Київської обласної ради від 9.09.2021 року про підтримку депутатських звернень, запитів депутатів Київської обласної ради восьмого скликання. Тетяна Миколаївна у нас написано, доповідає. Будь ласка.
Хорошо. Ясно.
Тарас Вікторович, вона відсутня.
Интересно даже.
Вона відсутня, да? Отже, шановні колеги, так. Є сенс зачитувати дане звернення? Про що там йде мова?
Ні, немає.
Немає, немає, немає.
Зрозуміло. Отже, переходимо до голосування. Пропозиція для голосування: підтримати проєкт та рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути. Прошу визначатись, колеги. Костін за.
Світовенко за.
Гринчук за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дане рішення. Переходимо до наступного питання номер 2. Про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Вовченку Сергію Миколайовичу. Колеги, є сенс заслуховувати пані Ганну Антонюк?
Ні, ні. Нема.
Це у нас буде тут декілька таких питань. Я думаю, будемо переходити відразу до голосування. Нема зауважень?
Нема.
Отже, друге питання. Переходимо до голосування. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дане питання. Дякую, колеги. Переходимо до третього питання порядку денного. Про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Рябоконю Олександру Григоровичу. Переходимо до голосування, колеги, якщо нема зауважень. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дане питання. Дякую, колеги. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Йовбаку Юрію Юрійовичу.
Якщо нема зауважень, переходимо до голосування. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за. Косташ за.
Дякую, колеги. Одноголосно підтримано даний проект рішення. Переходимо до питання номер 5. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Трепаку Олександру Сергійовичу. Якщо нема зауважень, переходимо до голосування. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Лазоришинцю Василю Васильовичу. Якщо нема зауважень, переходимо до голосування. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за. Косташ за.
Дякую, колеги. Одноголосно підтримано дане питання.
Тарас Вікторович, якщо там ще хтось є, то давайте їх всіх одно разом проголосуємо, що ми будемо кожного окремо.
Значить, тут ще декілька прізвищ.
То давайте зачитайте їх разом, та ми приймемо їх, да і все.
Ну да, пакетом.
Добре. Добре, приймається пропозиція. Значить, я так зрозумів, треба за цю пропозицію проголосувати. Давайте проголосуємо за цю пропозицію, яку вніс Світовенко Віктор Вікторович. За пакетне голосування.
Да.
Хто за?
Гринчук за.
Світовенко за.
Одноголосно підтримано.
Косташ за.
Отже, питання номер 7 про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про присвоєння звання почесний житель Київської області Клебан Ніні Петрівні. Восьме питання аналогічно при присвоєння почесний житель Київської області Марущаку Руслану Афанасійовичу. Так. Дев'яте. Почесний житель Київської області Кузьмич Тетяні Анатоліївні. Так. Прошу голосувати. Хто за? Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дані проекти рішення. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду 10-го питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження положення про звітування депутатів Київської обласної ради перед виборцями.
Так, доповідач у нас Ярослав Ярошовець. Будь ласка.
Да, доброго дня. 1 січня 2025 року набули чинності зміни, які були внесені законом України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Фактично це було викладено в статтю 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад в новій редакції. І відповідно до цієї редакції там змінився підхід до звітування депутатами перед своїми виборцями. На виконання цієї статті, враховуючи, що одним із моментів, які передбачається новою статтею, це необхідність за 7 днів до проведення звітування перед виборцями письмово направляти цей звіт до виконавчого апарату Київської обласної ради для оприлюднення його на сайті. Нами було підготовлено таке положення про звітування, в якому передбачається механізм звітування. Фактично, ми вам надаємо кожен два рази на рік ми будемо надавати вам інформацію щодо кількості відвідувань вами сесійних сесій, постійних комісій, які ви повинні будете вкласти в інформацію в свій звіт. Відповідно, там кількість рішень, які приймалися, якщо ви були ініціатором, всю інформацію ми будемо вам надавати два рази на рік. Крім того, в цій статті 16 передбачено, що депутат повинен звітувати не рідше, ніж раз на рік у строки, визначені Радою. З метою унормування строків для звітування ми прописали в цьому положенні, що депутат звітує не рідше, ніж раз на рік, але до 31.12.2020, ну, там, до 31.12 кожного року, звітного року. Крім того, враховуючи, що це положення деякою мірою воно цитує ті норми, які визначені в статті 16, в тому числі щодо необхідності забезпечення місця для звітування там, державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємством на території, а також механізми, при яких депутат зобов'язаний звітувати. Наприклад, якщо виборці там проведуть загальні збори виборів, там, виборців і захочуть, щоб депутат достроково прозвітував, фактично це передбачається в законі, в положенні це не деталізовано і в законі не деталізовано. Не деталізовано, скільки повинно бути виборців, які проявили цю ініціативу на зборах. Як не деталізовано не в законі, так не деталізовано і в положенні. Але це передбачено законом і, відповідно, це ми передбачаємо в положенні. Сам механізм реалізації, скажімо так, дострокового звітування, він поки що ще не доопрацьований. Я так розумію, що Кабінет міністрів в подальшому буде якось унормовувати цей механізм. Ми поки маємо те, що маємо. В звітуваннях формат, який, в принципі, в цьому положенні про звітування передбачено формати, по яким ви повинні нам надавати письмові звіти, там, щоб вони не були важчі, ніж 20 мегабайт, для того, щоб ми могли оприлюднити на сайті. Це вже технічні вимоги, оскільки у нас, скажімо так, обмежені ресурси в частині завантажень на сайт. І так, в принципі, плюс-мінус це все, що передбачено цим положенням із ключового.
Якщо є якісь питання, я відповім.
Зрозуміло. Зрозуміло. Колеги, є якісь запитання?
Ні, нема.
Ні, нема.
Все зрозуміло. Дякую, пане Ярослав. Переходимо до голосування. Пропозиція підтримати проєкт та рекомендувати сесії розглянути. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую, колеги. Даний проєкт підтримано одноголосно. Переходимо до 11 питання порядку денного. Про заслуховування звіту про виконання програми нагородження відзнаками Київської області на 2021-2025 роки за третій квартал 2025 року в частині виконання заходів Київською обласною радою та Київською обласною державною адміністрацією. Шановні колеги, є сенс заслуховувати?
Нема, нема.
Ні, нема.
Зрозуміло.
Нема.
Отже, переходимо до голосування. Взяти до відома дану інформацію. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую, колеги. Підтримано даний проєкт одноголосно. Переходимо до 12-го питання. Про заслуховування звіту про виконання програми забезпечення виконання Київською обласною державною адміністрацією повноважень, делегованих Київською обласною радою на 2025-2027 роки за третій квартал 2025 року. Колеги, є сенс заслуховувати?
Ні.
Ні, нема.
Нема.
Отже, переходимо до голосування. Взяти до відома даний звіт. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано даний проєкт. Переходимо до 13-го питання про заслуховування звіту про виконання програми сприяння реалізації державної регіональної політики у Київській області на 2024-2026 роки за третій квартал 2025 року. Колеги, є сенс заслуховувати?
Ні, нема.
Нема. Нема.
Отже, пропоную тоді перейти до голосування, взяти до відома даний звіт. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано даний проект рішення. Переходимо до питання номер 14. Про заслуховування звіту про виконання обласної комплексної програми забезпечення правопорядку та публічної безпеки у Київській області на 2025 рік «Безпечна Київщина» за 9 місяців 2025 року.
Доповідач пан Олег Баличев, начальник управління з аналітичної роботи. Пане Олег, будь ласка, основні моменти.
В програмі «Безпечна Київщина» на 25 рік станом на 1 жовтня було передбачено 316 мільйонів 320 тисяч гривень. Профінансовано було 166 мільйонів 421,9 тисяч гривень. І рівень виконання програми станом на 1.10.25 року до визначеного програми складає 52,5% до затвердженого бюджетом 65%. Якщо відокремити субвенцію правоохоронним органам та фінансування інтегрованої системи, то субвенція була профінансована на 100% до затвердженого обласним бюджетом, а інтегрована система відеоспостереження на 25,7% до визначеної програми та 32,8% до затвердженого бюджетом. Ну, хочу відзначити, що в четвертому кварталі процент виконання збільшується і майже до 80%. Ну, це вже за результатами річного звіту.
Ви закінчили?
Так.
Колеги, у кого є запитання по даному 14-му питанню?
Немає.
Нема. Немає.
Отже, переходимо до голосування. Пропозиція взяти до відома даний звіт. Прошу визначатись, колеги. Костін за.
Петренко за.
Гринчук за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано даний звіт. Переходимо до 15-го питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до обласної комплексної програми забезпечення правопорядку та публічної безпеки у Київській області на 2026-2027 роки. Безпечна Київщина. Хто там доповідач, будь ласка, вам слово. Основні моменти.
Так, ми пропонуємо погодити збільшення фінансування на матеріально-технічне забезпечення управління патрульної поліції у Київській області, департаменту патрульної поліції, на придбання матеріально-технічних засобів для їх підрозділу, який виконує бойові завдання у зоні ведення бойових дій, на 2 мільйони гривень.
Будь ласка, голосно.
Що саме там?
Можу
Є пропозиція там більш таки інформацію детальну в частині там локацій, що закуповується, враховуючи, що ви на початку комісії сказали про ДСК і бажано те, що в умовах військового стану не розповідати, ну, тут не питать під запис, якщо потрібно,
Угу. Зрозуміло.
Так, якщо потрібно, у мене є лист, є розрахунок.
після запису. Після запису вам його нададуть, після засідання, закінчення засідання комісії.
Колеги, що по цьому питанню? Є зауваження, запитання?
Немає.
Немає.
Пані Юлія, немає, да? Значить, переходимо тоді до голосування, шановні колеги.
Немає.
Підтримати даний проект і рекомендувати сесії розглянути. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано. Питання номер 15. Переходимо до питання номер 16. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до обласної комплексної програми забезпечення безпеки населення і території Київської області від надзвичайних ситуацій на 2024-2027 роки. Якщо це не містить інформація ДСК, прошу доповідача, будь ласка, озвучте.
Добрий день, шановні члени комісії. Основною метою внесення змін до програми є викладення в новій редакції статуту Комунальної водолазно-рятувальної служби Київська обласна служба порятунку, а саме в новій редакції і з перейменуванням комунальної рятувальної водолазної служби на комунальну аварійно-рятувальну службу Київська обласна служба порятунку з наданням додаткових функцій для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного та соціального характеру, проведення запобіжних аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт на об'єктах і територіях Київської області. Ми розробили новий статут для аварійно-рятувальної служби, погодили його в ДСНС України. Подаємо на затвердження цього статуту, цей статут на сесію обласної ради і відповідно вносимо в пункти програми учасники програми після перейменування на комунальну аварійно-рятувальну службу Київська обласна служба порятунку в напрямок також зміну назви і в захід також вносимо зміну назви. Тобто зміни пов'язані з Розробки нового статуту і, в принципі, створенням нового підрозділу. Це буде аварійно-рятувальна служба Київської області.
Зрозуміло, це все?
Да.
Колеги, є зауваження?
Нема.
Нема.
Немає.
Отже, переходимо до голосування. Питання номер 16. Пропозиція для голосування: підтримати даний проєкт і рекомендувати сесії розглянути. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую, колеги. Підтримано одноголосно. Переходимо до наступного питання порядку денного, номер 17. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Київської області на 2026 рік. Колеги, є сенс заслуховувати?
Немає.
Нема.
Нема.
Якщо нема зауважень, то прошу переходити до голосування. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дане питання. Переходимо до 18-го питання порядку денного. Про розгляд проєкту рішення Київської обласної ради про затвердження плану заходів з реалізації у 2025-2027 роках стратегії розвитку Київської області на 2021-2027 роки. Значить, колеги, є сенс заслуховувати дане питання?
Немає.
Нема.
Якщо нема зауважень, то переходимо до голосування. Рекомендувати сесії до розгляду. Прошу визначатись. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Одноголосно підтримано дане питання. Переходимо до наступного питання порядку денного, номер 19. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження положення про робочі групи Київської обласної ради. Колеги, є питання до цього?
Ні.
Є зауваження?
Нема.
Якщо нема зауважень, то переходимо до голосування.
Немає.
Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую.
Дане питання підтримано одноголосно. Дякую, колеги. Переходимо до наступного питання номер 20. Про розгляд плану роботи постійної комісії Київської обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та запобіганню корупції на 2026 рік. Колеги, це, значить, план роботи нашої комісії, він ідентичний, як був у цьому році. Якщо не заперечуєте, переходимо до голосування. Отже, ага, тут голосування у нас. Так. Прошу визначатись щодо цього питання. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую. Значить, одноголосно підтримана дана пропозиція. Так, затвердити план роботи. Також ставлю на голосування наступну пропозицію, колеги. Прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати за редакційними правками та голові постійної комісії, тобто мені, підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу за це проголосувати. Костін за.
Гринчук за.
Світовенко за.
Косташ за.
Дякую, колеги, одноголосно підтримано. Питання порядку денного вичерпано. Дякую за плідну спільну працю.